Міський літературний марафон «Слово єднає» триває у Хмельницькій тергромаді. У його рамках відбуваються творчі зустрічі із майстрами слова читачів бібліотек. Більше про марафон, а також роботу книгозбірень напередодні Всеукраїнського дня бібліотек. Говоримо далі в ефірі програми «На часі». Вітаю вас і представляю гостей нашої студії. Це директорка централізованої бібліотечної системи Хмельницької тергромади Тамара Козицька та заступниця директора Хмельницької ЦБС Світлана Сінькова. Вітаю вас! Отож, це вже така добра традиція напередодні Дня міста влаштовувати або фестиваль «Слово єднає», або марафон «Слово єднає». От в чому різниця формату марафону від фестивалю і чим цьогорічний марафон особливий?
Ну, різниця лише в тому, що на фестиваль ми запрошували більше гостей, гостей з інших міст, відомих літераторів. А щороку ми до Дня міста робили такий схожий марафон, щоб показати нашим читачам, популяризувати наших місцевих поетів, письменників, показати ті видання, які відбулися і напрацювання за цей рік. Ну і це така більш концентрована така увага до літератури. А коли фестиваль, нам ще хотілося, щоб люди, які до нас приїжджали, гості, щоб вони дізналися більше про наше місто. Через те завжди було приурочено до Дня міста. Вони залишалися на свято, вони дивилися, вони дізнавалися про наше місто і далі вже їхали з такими теплими відчуттями, розповідали. Тобто в будь-якому випадку це популяризація українського слова, української думки, але фестиваль це в більш ширшому форматі, а так як зараз ми знаходимося в умовах війни, ми в цьому році популяризуємо своїх, але також поширюємо дуже широку інформацію, інформуємо тих, хто приїжджав до нас раніше, що у нас відбувається, і вони за нас радіють, і, надію, сподіваються, що приїдуть до нас знову.
Давайте більш докладно поговоримо про ті зустрічі, які вже відбулися, які ще, можливо, в перспективі будуть. Я так розумію, що ви цього року робите акцент не тільки на вже таких знаних літераторах по ваших анонсах на сторінках в соцмережах, але і на початківцях, на таких молодих обличчях.
Угу.
От розкажіть, будь ласка, як формували цю програму?
Ну, власне, ви правильно сказали, що об'єднує українське літературне слово. Цей рік ми об'єднуємо всіх авторів, і досвідчених, і початківців. І ми помітили таку тенденцію, що молодь реагує дуже так відверто, реагує на поезію, на слова саме молодих письменників. Тому що ті переживання, ті проблеми, якісь емоції, які вкладає молода людина в свою поезію, вона майже на рівних і дуже відгукується молоді. Це те, що ми помітили на наших заходах. У нас були такі зустрічі з Дариною Янчук, яка презентувала свою збірку в одній із філій. Це Аліна Косарєва, нещодавно була її перша презентація в Центральній бібліотеці. І ми помітили, що молодь дуже реагує на неї. І знаєте, оця публікації, те, що вони публікуються під хештегами, наприклад, Аліна публікується під хештегом «Мої листи», і молодь відразу підписується на її сторінку. Ну, це говорить про те, що вже сиділи в залі, вже шукали, де стежать, нажимають стежити, знімають на свої телефони. Тобто це говорить про те, що вони чують, вони цікавляться, і це, ну, дуже такий позитивний момент. І в понеділок у нас була зустріч з Юрком Даценком, і теж були молоді люди, було, ну, багато хлопців, така група зібралася. Ось, я вам скажу, що це було настільки емоційно, і те, що вони його просто не відпускали. Це така організувалася бесіда, таке спілкування і про історію, і про літературу. Тобто, ну, це так дуже показово, знаєте, що молодь реагує на те, що вони чують. І їм це відгукується, це їм близьке. Це говорить про те, що якщо вони почули, це дорівнює, ми будемо читати.
Угу. Тобто така література популярна і читання популярне.
А це, власне, наша мета.
Угу. Чи долучаєте до марафону не лише міські бібліотеки, а й сільські? І якщо так, то яким чином?
Ну, це вже традиційно. Марафон на колесах виїжджає в села нашої громади, і їх там чекають. Для мешканців громади це свято. Цьогоріч наші письменники відвідали Олешин село і Водички. І для них це і для письменників неймовірне свято, тому що їх приймають, це така дуже вдячна аудиторія, і для мешканців, тому що, ну, в них такого, ну, можна сказати, не було. Інколи говорять, що було дуже давно, а деякі мешканці говорять, що у нас взагалі такого не було, ті, можливо, що молодші. Ось, тому це, ну, дуже, дуже для них цікаво і таке святково і для тих, і для тих. Тому, наприклад, в Олешин Водички дуже неочікувано, крім наших письменників, які там були, це Віталій Міхайлевський, Людмила Рудківська і Степан Шкапій, гуморист. Неочікувано приїхав ще туди на цю зустріч. Ну, для нас було неочікувано, це Леонід Мазур, це наш місцевий бард. Ми не знали, що він, виявляється, сам родом з Водичок. І так як його там приймали і пісня про Водички, його поезія про рідне село, ну, неймовірне таке було свято, тому це буде продовжуватись. Цей от марафон на колесах, він дуже вдалий, і письменники дуже хочуть показати свою поезію, принести свою поезію до мешканців сіл, а вони, звісно, Відповідно, мешканці з задоволенням їх чекають завжди, не тільки під час марафону.
Я ще додам, розповідав Віталій Міхалевський, як приходить хлопчик, такий маленький хлопчик, і з порогу каже «Слава Україні!» І дивиться, хто відповідає, хтось тихо сказав, він не почув, підходить, каже «Слава Україні!» Каже, було таке відчуття, що вони ідентифікували, хто до них приїхав, чи такий самий настрій, чи люди на тій хвилі, що вони будуть розповідати. І було багато таких душевних історій у багатьох батьки або близькі на фронті. І ці діти розповідали, і підходили, тулилися, обіймалися до наших авторів, тому що вони говорили про одне, про те, що їм цікаво, навіть менше про військову тематику, а більш про таку патріотичну. Тобто це ще й такий захід, ну, скажімо, для обох був <clears throat> підтримка один одного, така ментальна в таких умовах.
Тепло емоційний, можемо так сказати.
Теплоемоційна, так.
Також в рамках марафону відбулася презентація чергового номеру журналу «Альманаху Південний Буг». Чи на його сторінках переважає також і патріотична, і воєнна, можливо, тематика?
Так, якраз редакторами були Віталій Міхалевський, Василь Горбатюк, Петро Маліш, тому цей посібник, не посібник, а збірник, він, ну, завжди такий, знаєте, все, що є найкраще, наші автори туди поміщають. І цього року не виключення, але дійсно тема така, навіть можна розділити на три частини, тому що є люди, які там на передовій, наприклад, Михайло Цимбалюк, або люди, в кого там чоловік, як Маргарита Шеверонога, так, в неї зовсім інше сприйняття цієї війни. Є люди, які, наприклад, немає там і немає близьких, в них своє бачення. Вони його пишуть так, як, ну, да, як відчувають, як зараз живе тил, чим живе, наше відчуття, тобто відображає життя багатьох українців, які працюють на перемогу у тилу.
Як відчувають, мабуть, так.
А ще такий напрямок цілий окремий – це дослідження, такі, можливо, документальні якісь речі про паралелі, які відбувалися в історії України і 100 років назад, і в інший період, і кругом прослідковується одне і те саме. Наша боротьба, домовлятися з ворогом не можна, він тебе зрадить, і не раз було в цій історії. Тобто багато є таких досліджень, щоб показується, що ось те ж саме, щоб не забули, щоб пам'ятали і звертали все-таки на це увагу і не піддавалися якісь маніпуляції, що треба домовлятися, що комусь там повірити. Тобто ось такі, можна сказати, три напрямки є в цьому альманасі.
Ну і ця тематика історична, вона, мені здається, така дуже на часі. Зараз багато нею цікавляться.
Так, ми живемо в історії, твориться історія на наших очах, і ми її творимо. Тому ці люди, вони фіксують ці моменти, і вони залишаться, можливо, для майбутніх дослідників-істориків.
Що взагалі говорять автори про повномасштабну війну, як їм твориться під час неї? Тому що і марафон має цього року таку назву «Слово єднає, перемогу наближає».
Угу.
Яка тематика, що хвилює, що змінилось в творчості?
Ну, вона перегукується з попереднім, так, тому що по-різному пишуть.
Угу.
Наприклад, є така прям документалістика, як ось Михайло Цимбалюк, він розповідає про реальні випадки, які відбувалися на фронті, або навіть не на фронті, коли він зустрівся з хлопчиком, є там таке оповідання, і той каже, що ви служите, і мій тато служить. Він каже, ну передавай привіт. Наступного разу він знов побачив цього хлопчика, каже, привіт передав. Каже, так, передав, але тата вже немає. Тобто такі моменти, вони фіксуються, це дуже емоційні. А крім того, таке чула від наших поетів, письменників, що зараз трошечки є така, знаєте, шкарлупка, бояться відкритися, для того, щоб когось не поранити, тому що твоє сприйняття може когось, ну, дратувати, наприклад, або просто в той момент, або взагалі, тому що дуже по-різному ми зараз приймаємо ситуацію, в залежності від того, як дотичні ми, ну, до передової, скажімо так.
Угу.
Тому багато думок, багато пишуть, але не все зараз хочеться ось відкривати, виплюскувати, тому що є таке, ну, скажімо, побоювання, щоб нікого не зачепити, не образити. Але думки вирують у всіх. Тому пишуть, але як воно буде з часом? І зараз дуже швидко змінюються події, тому писати потрібно, тому що там через тиждень, через місяць вже нові якісь емоційні такі події, і вже на них реагують творчі люди.
Угу. Цьогоріч марафон так плавно поєднається з Всеукраїнським днем бібліотек, який відзначаємо 30 вересня. Власне, чим фінішує марафон, анонсуємо дещо пізніше, бо ви теж там цікавенькі щось придумали. Зараз хочу ще трішки поговорити, власне, про роботу бібліотек. Якщо от міряти професійний рік від минулого 30 вересня 2022 року і по вже сьогоднішнє, які напрацювання, що змінилося, які новації в бібліотеках, от з чим будете зустрічати професійний день свій?
Ну, власне, минуле професійне свято ми святкували теж, не святкували, відзначали, такого свята не було, відзначали в умовах війни.
Угу.
І робота з переселенцями – це такий великий, такий потужний участок роботи. Ось. І вже неодноразово ми говорили, це проект «Вільнохаб», з яким ми працювали протягом минулого року. Він плавно так поступово перейшов, одна частина його завершилась, але вона трансформувався, цей проект, і з початку цього року він має назву «Вільнохаб працевлаштування». Ми продовжуємо працювати з молоддю, але вже в напрямку розвитку кар'єри молодих людей. Ось. І ще в цьому році така була потужна, цікава дуже акція. Вона Не тільки бібліотеки брали в цьому участь, це була ідея бібліотечна, але управління культури, всі заклади нас підтримали, і, власне, це була така акція «Візитівка мого села». Це кожен старостинський округ представляв свої надбання, свої колективи, свою таку родзиночку. Ось, бібліотеки тут займали таку теж свою певну нішу, адже ми досліджували історію кожного села, видавали такі буклети, і це була така <clears throat> цікава дуже робота і для нас, і для інших закладів. Це протягом 3 місяців культура, і бібліотеки, власне, працювали над цим проектом. Це був дуже такий цікавий проект, цікавий досвід. Ось влітку наші бібліотеки теж відгукнулися на ініціативу громадської організації «Жіночий хаб» і підключилися до такого проекту, як «Вільна мама». В 3 бібліотеках працював цей проект, тобто він, з чого він складається, це просто мами приходили, приводили діток у бібліотеку, якийсь час вони там перебували, дітки, поки мама могла вирішити якісь свої питання, там, навіть сходити до перукаря, тому що діти інколи, немає мама можливості це зробити. Там працювали і волонтери. Ось також продовжується співпраця з Червоним Хрестом України, це вони постійно працюють в наших бібліотеках і трошки змінили тепер графік, працюють у вихідні, тому що зрозуміли, що в такі будні дні у дітей все ж таки додаткові якісь, ще крім школи, додаткові навчальні якісь свої заходи. Ось, а в вихідні вони збираються також у бібліотеках і продовжують працювати. Це і дітки, і переселенці, і діти, наші хмельничани. Ось, що ще, може, щось забула?
Про медіаграмотність хотіла би додати, тому що ми дійсно розуміємо, що ми працюємо з інформацією професійною, ми можемо надавати такі послуги.
Медіаграмотність, так. Угу.
У нас в бібліотеці, як заходиш і що в центральній, що в інших, багато всяких нагадувань, як поводитися з інформацією. <clears throat> Якраз ми це вміємо і ми це розповідаємо, навчаємо людей і завжди долучаємося до всеукраїнських акцій з цього приводу. І на початку жовтня буде такий великий всеукраїнський урок, також плануємо доєднатися. І тому літературні зустрічі впродовж року відбувалися дуже активно, не лише під час марафону. І ми брали <clears throat> таких авторів, які за кордоном або не місцевих, онлайн-зустрічі проводили. Тобто, звичайне бібліотечне життя плюс те, чим ми можемо бути корисними громаді. Зараз написали ще один проєкт, про це не кажуть наперед, але ми, знаєте, вже чим підходимо до цього року, тим, що в нас є вже плани на наступний рік. Навіть якщо ми не виграємо в цьому місці, будемо подаватися в наступне. Тобто пишемо проекти, тому що розуміємо, що Ну, треба шукати додаткові кошти. Зараз багато сил потрібно для підтримки наших воїнів, підтримки сімей, яких і переїхали, яких є родичі загиблі, на жаль. Тому шукаємо додаткові кошти, от цим і займаємося зараз.
Молодці.
Ще хочу додати про хаби цифрової освіти.
Угу.
Вони продовжують діяти в наших бібліотеках, також відбуваються і такі навчальні заходи, індивідуальні консультації, і групові навчальні заходи щодо використання різних гаджетів і різних онлайн-сервісів, які були би корисні для кожного члена громади. Ну, тут ми використовуємо платформу «Дія освіта», залучаємо до перегляду цих цікавих навчальних серіалів наших відвідувачів і таким чином працюємо, навчаємося самі, навчаємо і наших відвідувачів також.
Так, і в цьому році для сіл бібліотеки місто купило по ноутбуку для 5 сіл, там, де такі послуги надаються, інтернет є, але немає техніки.
Угу.
Тобто в цих селах можна буде більш професійно надавати такі послуги.
Більше можливостей вже буде, так?
Да. Угу.
Ну, ще одна така цікава новинка. Не так давно презентувала на Озерній бібліотека «Філія» сонячні панелі на даху, здається, так?
Угу. Угу.
Що це за проект і чи дійсно ця бібліотека тепер така енергонезалежна?
Так, це цікавий проєкт Вадима Бабія і громадської організації «Сучасна Україна». Це проєкт громадської ініціативи, який міська рада виділяє за умов співфінансування. І в нього була така ідея, що, ну, скажімо, він спробував це в своєму приміщенні, що це працює, і вирішив, ну, ми давно співпрацюємо як партнери, і запропонував, кажемо, так, давайте спробуємо. Це ідея зародилася, коли часто вимикали світло, ми шукали відповідне приміщення, були трошки проблеми, тому що дах має бути підходящим, мешканці мають бути, скажімо так, це такий цілий був процес.
Угу. Там є свої нюанси.
І зупинилися на Озерній, на 8-й філії. Там встановлені сонячні батареї, які накопичують енергію, є відповідний, є такий накопичувач, і він може роздавати цю електроенергію. І я вже не раз спостерігала, як у цілий день бібліотека працює від сонячних батарей. Ну, спробуємо, так, дійсно є трошки скаче напруга, треба відповідно придбати всі ці енергостабілізуючі. Ми будемо пристосовуватися, вчитися. Щодня вона не використовується, скажімо, вона може бути енергонезалежна повністю, але є велике навантаження, бібліотека велика, там комп'ютери, люди приходять з гаджетами. І інженер радив трошечки економніше до цього ставитись, тому що у всього є ресурс. Це на момент, коли зовсім не буде світла, це точно бібліотека буде енергонезалежна. Ще треба деякі моменти там допрацювати, я кажу, навчитися, бо для нас це перший такий досвід і навіть немає особливо в кого запитати. Тому ми зараз тестуємо, Але в будь-якому випадку світло вимикається і від міста відмикається. Вони так кажуть, ми включаємо або місто, або батареї. Так?
Угу.
Так якщо відімкнутися від міста, це все елементарно на табло, і то можна йти від сонячних батарей, там електронне табло, все видно, звідки йде світло, енергія. Тобто ми дійсно виявили, що це перша бібліотека в Україні така, і це так розлетілося в інформаційному просторі, тому будемо старатися показувати, як це працює, поступово інформувати, як це відбувається.
Ну і, можливо, дійсно, якщо досвід буде позитивний, то, можливо, потім перенесете його іще на кілька філій, тому що це такі ніби пункти незламності в перспективі можуть бути.
Так.
Ну, будемо сподіватися, що буде все добре, але все ж таки.
Так. Я вам скажу, що був, коли минулої зими, ну, от, наприклад, в центральній бібліотеці світло не вимикали. Так сталося, що ми десь так знаходились, напевно, поряд з а може ми критична інфраструктура.
Угу.
То в нас чергу займали для робочих місць і програмісти, і будь-які, ну, з фірм, навіть співбесіди просилися проводити на базі бібліотек, бо було світло і тепло.
Угу.
Тому вони так формально вже були такими пунктами, так, і не лише центральна, а це тільки підсилює їх таку можливість.
Угу. Також ще хочу поговорити з вами про книжкові фонди, тому що ми вже кілька разів в цій студії говорили, що з початком повномасштабної війни інтерес читачів до української літератури дуже зріс, але, на жаль, фонди не поповнювалися там через низку причин.
Угу.
Чи щось змінилося в цій ситуації?
Так, не поповнювалися через те, що була відповідна постанова, яка забороняла купувати книги або взагалі друковану продукцію.
Угу.
Потім вона, ну, вже дозвіл це був отриманий, і на 100 тисяч книг змогли закупити, до 100 тисяч, там трошечки менше. Але щоб ви розуміли, це на 29 бібліотек нашої громади. Тобто це дуже небагато, це по декілька нових книг на бібліотеку. Крім того, дякуємо всім, хто дарував цього року і в акції «Книги даруй до перемоги крокуй». Вона ще продовжується, так що будемо раді. Ну, щоб ви розуміли, яка ситуація з книгами, в нас постійна черга. От вчора прийшла моя подруга, замовила книгу, і вона каже, її немає. Тобто ми самі стаємо в чергу для того, щоб прочитати ту чи іншу книгу, так, ніякі зв'язки, нічого не працює, тому що книга постійно на руках, і ми через те просимо не затримувати, тому що, ну, не встигаємо, якщо вона одна і вона її чекають.
Угу. Зв'язки не працюють, так? Угу.
Тобто, ну, купити книжку зараз не дешево, 350, 400, 500, 600 гривень, ось такі книги. Скажімо, а якщо цікаво, ти її за день прочитав. Але є такі читачі, які прочитали і приносять, дарують. У вас є такий наступний там том чи серія?
Угу.
Немає. Так, зрозуміла. Купила, прочитала, от принесла, ось хай у вас буде. Є і такі випадки. В нашому місті, слава Богу, ну, розуміють значення читання, значення книг, тому, ну, скажімо, я впевнена, що бібліотеки будуть поповнюватися, але, перше, дуже дорогі книги.
І, скажімо так, ну, читайте, якщо є вже прочитані, <laughs> приносьте у бібліотеку. Але, ну так, це так, дарувати, тому що це не бібліотеці.
Акція безстрокова, тому можна дарувати постійно.
Знаєте, нам не треба, щоб вони стояли на поличках. Це все для людей, для тих, хто хоче читати. А як відомо, читання, ну, дослідження є такі, що 6 хвилин зануреного читання, вони найкраще працюють, як будь-який психотерапевт. Коли людина занурюється в читання, вона заспокоїться. І ми це помітили, як зріс інтерес до читання, коли неможливо дивитися іноді якийсь постійно телевізор або бути в новинах, люди пішли читати, діти багато читають, тому треба це підтримувати.
Ну і слово – це дійсно зброя, тому потрібно однозначно підтримувати.
Так. Угу.
І ми також з вами вже говорили про те, що на початку повномасштабної війни дуже зріс інтерес до історичної літератури, до українських авторів різних років.
Угу.
От чи змінилася якось ця тенденція і вже повертаючись до марафону, чи цікавляться творчістю місцевих авторів хмельничани?
Ну, тут я можу привести приклад з життя бібліотеки, щоб не говорити там якихось таких загальних речей. Я вже сьогодні говорила про зустріч з Юрієм Даценком, і зазвичай ми готуємо книжкові виставки, із тих книг, які є в бібліотеці в наявності, для того, щоб відвідувачі подивилися, які книги, які вони хочуть потім прочитати. І ми пішли в фонд і виявили рівно одну книгу Юрія Даценка в нас на даний момент, хоча в нас є всі романи Юрія, і не по одному примірнику, вони виявились всі на руках. І ми з цією одною книжечкою, ну так і говорили нашій аудиторії, що вибачте, але от книги на руках. І, ну, власне, Юрко прийшов і анонсував свій п'ятий роман, вже який буквально нещодавно віддав, ну це ми вже читали в Фейсбуці, що віддав в друк, очікуємо його. Ось. І ще одна наша письменниця місцева, ми помітили у бібліотекарів просто на кафедрі, на столі, список наших відвідувачів із номерами електронних формулярів на її книги. Це Ольга Саліпа. Бо майже цілий листок списаний прізвищами, тобто ось така черговість. Тому, як ви сказали, зв'язки не працюють навіть нам, тому що ми теж стаємо в цю чергу бібліотекарі для того, щоб прочитати. Ось. І ще хочу привести один такий приклад. Приїхала до нас бібліотекарка з Пирогівців, і в минулому році марафон на колесах був в Пирогівцях. Ось, і передала нам побажання своїх відвідувачів. Вони чекають на Віталія Міхалевського, вони чекають його ліричної поезії. Тому, ну, які можна з цього зробити висновки? Наші люди читають, цікавляться різною літературою, і поезією, ліричними творами, і історичними творами. Читаємо і читають своїх. Читаємо українське, читаємо своїх.
Ну, це дійсно приємно і такі показові історії. І наш ефірний час добігає кінця, тому давайте вже тепер ту інтригу, яку <laughs> витримали про 1 жовтня, озвучимо нашим глядачам. Як же ж фінішує марафон, який захід підготували?
Так, в мене навіть є афішка, це буде літературне мистецьке читання «Сильні духом, словом вільні». Тобто, так як він буде відбуватися 1 жовтня, він буде присвячений до Дня захисників та захисниць України. Це буде такий марафон до 2 годин, коли будуть читатися поезії наших авторів місцевих. Це і нашими авторами. Також будуть нові імена, які не чули. І крім того, це будуть записи. Ми для себе в підготовці цього заходу знайшли людей, ну випадково знайшли, просто почали про це говорити і нам сказали, той пише, той пише. Тобто бійців, які знаходяться на передовій, і вони записали нам звіти, свої поезії, і ми будемо на екрані їх демонструвати. Це також буде в програмі заходу, і будуть їхні батьки. І, ну, скажімо так, ми цього року багато видавали, не багато, видавали книги і презентували книги наших бійців. Це також будуть звучати їхні тексти, а також учасників нашого марафону, це наші молоді поети, така літературна музична буде композиція. Вона не буде, ну, скажімо, якоюсь такою сумною, тому що ніби як про війну, так не про війну. Це буде про героїзм, про наших захисників і не лише, і про нас, ті, які знаходяться ось тут, які чекають, які підтримують. Буде випадок, коли Тетяна Ілаш буде читати поезію свого чоловіка Сергія Ілаша, який майже з першого дня і воює. Так. Сподіваємося, що всім їм вистачить мужності. Так, у програмі вірші Марини Бортник-Гулеватої, Володимира Бівня, Ірці Кришлати, Євгена Ралдугіна, Артема Заденчука, Ралдугіна буде кусочок прози, Лілії Ніколаєвої, Ольги Саліпи, Аліни Косарєвої, Олександра Шинкарука і інших. Тому ми всіх запрошуємо. Це буде в мистецькому дворику, що перша музична школа імені Мозгового, і вона буде о 15:00, 1 жовтня в неділю о 15:00.
Я вам дякую. Думаю, що цей вечір також буде таким дуже теплим і патріотичним, і багато позитивних все ж таки емоцій подарує.
Угу. Дякую.
Дякую вам, дякую за те, що завітали, і за ту таку важливу роботу, яку ви робите. Насправді об'єднуєте і молоді імена, і вже більш відомі, і несете ось це слово українське в маси.
Дякую.
Дякую. Нашим глядачам я нагадаю, ви дивилися програму «На часі». Дякуємо, що були із нами, і до нових зустрічей.